Всім вітання! Ви на каналі Кухня з помічниками. Сьогодні буде рецепт, як консервувати помідори по-талалаївськи. Чому по-талалаївськи? Тому що моя мама з ес ем те Талалаївка. І так як я не знаю, який це рецепт насправді, тому я так його і називаю. І так завжди готую. Тож, дивіться, приємного перегляду і смачних помідорів. Для помідорів по-талалаївськи ми готуємо розсіл, яким будемо в подальшому заливати помідори в банки. Тож, для цього ми беремо п'ять літрів води. Тут перець горошком п'ятнадцять штук, лавровий листочок п'ятнадцять штук і шість столових ложок солі зверху. Додаємо дванадцять столових ложок оцту, це десь двісті п'ять — двісті десять мілілітрів, і п'ятнадцять столових ложок цукру з невеликим верхом. І ставимо на вогонь, щоб все це діло у нас закипіло і розчинився сіль із цукром. Хочу уточнити, розсіл має закипіти і вихолонути до кімнатної температури, тож його готуємо завчасно. Помідори миємо і будемо розрізати на дві частини. Розрізаємо на дві частини і по можливості і бажанню видаляємо плодоніжку. І таким чином складаємо в банку до самого верху. Трішки утрамбовуємо і заповнюємо банку доверху. Заливаємо помідори холодним вже розсолом, ну, кімнатної температури. В каструлю велику ми викладаємо на дно рушничок кухонний, заливаємо водою, накриваємо кришкою і ставимо на водяну баню. Від моменту закипання стерилізуємо на водяній бані п'ятнадцять хвилин. Далі помідори закручуємо, закутуємо під теплу ковдру до повного остигання і в погріб.